Вітаю вас, будь ласка, назвіться та розкажіть вашу власну історію успіху.
Вітаю, друзі! Я Ксенія Ласковець з Полтавщини, місто Лубни. Мені 45. На двох з чоловіком ми маємо четверо дітей та четверо онуків. За фахом я кухар, моє хобі – шиття та створення букетів, смачних букетів з їжі. В компанії я 3 роки. Сюди я прийшла не на продукт, я прийшла на відпочинок, організований нашими топ-лідерами. Тут я знайшла розвиток. Мій шлях лежав дуже глибинним самопізнанням, і я знайшла здоров'я, знайшла нову для себе професію арт-терапевт. Ціль моя була не на продажі, бо з цим вони мене дуже хромають. Фокус я взяла разом з командою, яка прийшла, побачивши мої зміни, на навчання. І проводячи, ми обговорювали навчання, ми приміняли це на практиці. І таким чином наші команди зросли як в глибину, так і ширину. І, звісно, товарообіг наш зріс і автоматично закритий ранг ММ ми зробили дуже легко. Зараз ми тримаємо курс на відкриття рангу АММ в серпні цього року, 2024. І я бажаю кожному тримати фокус і тримати свій інструмент, свої сильні сторони, вірити в себе, не сходити з обраного шляху. І бажаю вам всім успіху, хай ваші мрії збуваються. Щастя вам!
Чудовий відгук, нехай у вас все здійсниться. Будь ласка, привітайте ще раз оплесками.